Сьогодні відразу хочеться почати з Авдіївки, тому що тут з'явились сумні звістки. Тут продовжуються дуже складні бої. тридцять шість штурмів проведено по всій лінії фронту за минулу добу. Це максимальний результат. Видно, що вони кидають всі сили на просування та захоплення Авдіївки. Сьогодні точаться бої в районі Новокалинового, Новобахмутівки та в районі коксохімічного заводу. Також відновили спроби зайти на околицю Авдіївки з промзони. Наступають одразу кількома угрупуваннями, сподіваючись, що хоч хтось прорветься і вдасться закріпитись. І, схоже, все ж таки вдається. Вчора пізно ввечері З С У повідомили.
Авдіївка. Орки мають невеликий успіх на півдні Авдіївки, просунулися приватним сектором, і місцевих ждунів забирають на евакуацію. На півночі та сході Авдоса орків нормально вибивають, не можуть досягти тих успіхів, які планували.
Як видно, якщо прорвались у приватний сектор, то скоро на мапах можуть з'явитись зміни. За приблизними підрахунками, якщо з промзони, то їх просування склало близько двох кілометрів. Поки що ця інформація офіційно не підтверджується, тому чекаємо. По південному флангу наступальні дії продовжуються на Первомайське та Невельське. Ситуація там складна, але З С У тримають оборону і лінія фронту залишається без змін. В районі Мар'їнки окупанти також не послабляють хватку. За добу проведено вже тринадцять атак. Основні наступальні дії йдуть на село Георгівку та тривають бої в районі Красногорівки та Новомихайлівки. Обстріли також йдуть по лінії фронту і в тил, але лінія боєзіткнення без змін. І перед тим, як перейти до наступної ділянки фронту, хотілося б нагадати, не забувайте ставити лайки під відео, щоб підтримувати розвиток українського контенту. А якщо ви вперше на каналі, запрошую підписатись, щоб бути в курсі всіх подій. І тепер відразу перейдемо до Херсонського напрямку. Тому що тільки тут є надія на те, що З С У зроблять прорив і, дійшовши до Криму, створять нестерпні умови для росіян і змусять їх відступити. Немає сумнівів, що саме для цього потрібні плацдарми на лівому березі, і З С У їх успішно утримують, хоча й розширити, як і раніше, поки що не вдається. Окупанти у свою чергу завдають ударів як по правому берегу, так і в тил. В районі Снігурівки вчора фіксувались удари, але все це не дає їм можливості видавити наші підрозділи з лівого берега. Сьогодні окупанти розповіли цікаві подробиці чергових штурмів.
Сегодня мы больше штурмовали, по сравнению с предыдущими днями. Соответственно, и потерь у нас также оказалось больше. В штурмах брали участие штурмовые группы из восемьсот десятой О Б Р М П, триста двадцать восьмой Д Ш П, а также из сто двадцать шестой ОМСБР, в которой на днях одна рота отказалась от выполнения боевой задачи в районе села Крынки. Противнику отражать наши штурмы, кроме арты и дронов, сегодня также помогала и его авиация. Положение под Крынками патовое. Для того, чтобы сбросить противника в Днепр, необходим большой наряд сил и средств, но концентрация личного состава сразу же будет видна противнику, наступать малыми группами также бесперспективно. Вот сегодня Рыбарь озвучил число противника в Крынках восемьдесят человек, то есть, для чтобы его уничтожить, мы должны кинуть на штурм одновременно как минимум двести сорок человек, а это один батальон. Но сконцентрировать один батальон мы не можем, и поэтому ходим на штурмы малыми группами до десяти или пятнадцати человек, а эти группы успешно отбиваются противником. И еще.
В Крынках осталось множество почти целых построек, пригодных к обороне. Те фото Крынок, да и после, что сегодня разгонялись каналами, соответствуют действительности лишь только на одном участке, куда ранее постоянно прилетали фабы. Необходимо менять тактику наших действий под Крынками, а сейчас лишь происходит имитация бурной деятельности по Крынкам с бессмысленной гибелью наших солдат.
І сьогодні, окрім обстрілів та наступальних дій по всій лінії фронту, окупанти продовжують посилено створювати загородження в Криму. Цього разу у Стрілецькій бухті Севастополя зафіксовано плавучий кран, який розгортає додаткові загородження. Видно, що морські дрони росіянам завдали величезних збитків, тому вони намагаються створювати хоч якісь споруди для захисту від них. Крім того, як вже вчора повідомлялось, в кількох районах Криму зникла електрика і досі немає інформації, чи було це результатом обстрілів. Станом на вчорашній вечір у деяких будинках вже почали вмикати електрику. Також вчора ввечері в Білгороді теж були спалахи на електростанції. Схоже, це не випадковість. Пишіть свої думки з цього приводу в коментарях. У Запорізькому напрямку окупанти знову відновили атаки в районі Роботиного та біля Вербового. Провели чотири штурми та бої продовжуються. Просування в них, як і раніше, немає. З С У успішно стоять в обороні, але ситуація залишається складною, тому що обстріл триває теж по всій лінії фронту. У Вугледарському напрямку окупанти також продовжують наступальні дії, але змінився напрямок атак. Сьогодні йдуть штурми позицій З С У біля Урожайного та Старомайорського. Вчорашні атаки в районі Новодонецького до успіхів їх не призвели, та лінія фронту без змін, і обстріли так само не припиняються. Авдіївський напрямок вже розглянули, тому відразу перейдемо до Бахмутського. І тут, на жаль, теж є погані новини.
Тиснуть росіяни на Бахмутському, наближаються до Часів Яру.
Як видно, все ж таки рух є, хоча на момент створення ролика потужних штурмів не фіксується, але видно, що атаки не припиняються і постійно йдуть перегрупування. Також росіяни повідомляють, що вони завезли нову партію кадирівців.
Это у нас на посту стоит такой вот симпатичный барашка, вот, оригинальный. Вот. Иногда высматривает врага, но здесь пока еще прячется от ветра.
Чекаємо, які будуть подальші дії цих страшних воїнів. У Сіверському напрямку окупанти продовжують штурми Білогорівки, і вони посилились. Наступають відразу з двох сторін, і в лісі не припиняються бої. Обстрілів по лінії фронту величезна кількість, тож ситуація складна. Щодо села Веселе, то окупанти повідомляють, що вони його захопили внаслідок штурмів, які проводились днями. Правда це чи ні, дізнаємось найближчим часом. В районі Кремінної бої продовжуються. Тут за добу проведено чотирнадцять штурмів. Основну частину атак сконцентровано в районі села Терни та Ямполівки. Біля Макіївки всі атаки припинились, і росіяни жодних успіхів не досягли. А ось в районі Сватового Генеральний штаб повідомив про обстріл Карамзанівки.
Або це якась помилка, або зе ес у туди вирішили прорватись. Поки що потрібно дочекатись інформації з цього напрямку. Також сьогодні почались наступальні дії на Берестове. Це село, яке вони обстрілювали практично місяць без зупинки. Там вже нічого не залишилось, і тепер вони вирішили провести атаку. Чекаємо на результати. У Куп'янському напрямку також побільшало атак. Бої йдуть, як і раніше, за Сеньківку, та відновились атаки на Петропавлівку. Також південніше вони намагаються прорватись до Табаївки. Просунулись до траси і зе ес у відбивають атаки. Чекаємо, як далі розвиватимуться події. Але видно, що сил у окупантів дуже багато. Видно, що вони проводять перегрупування і продовжують великий тиск. Але ж перемоги їм все одно не здобути. МІД Великобританії заявив.
Це виклик для нашого покоління. Це все одно, що бути міністром закордонних справ чи лідером у Європі у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Ми маємо не утихомирювати Путіна. Ми повинні протистояти злу, яке є його вторгнення. Протягом цього року ми можемо продемонструвати, що Путін не переможе.
Але через затримки та слабку підтримку України сьогодні не лише зе ес у, а й українці втрачають віру у перемогу.
А я даю не оптимістично, ми можемо проіграти. Тобто це факт, ми можемо проіграти, тому що, ну, я общаюся з солдатами, які на війні. Саме страшне, що ті солдати, які рік назад мені казали, мої друзі, які зі мною працювали, казали, що не переживай, ми побідимо, все буде нормально. Зараз той самий солдат мені каже, біда колосальна, ну, можемо не победити.
Друзі, а чи вірите ви у нашу перемогу? Напишіть свою думку в коментарях. Адже сьогодні дуже багато країн починають знову прокидатись та розуміють, що треба збільшувати допомогу Україні. А значить, шанс на перемогу має бути. І Данилов сказав, що Україна посилюється з виробництва Б П Л А і виходить на новий рівень.
Розуміючи, що це шанс, по-перше, за, за все, забезпечити бізнес, дати розвиток. Я можу сказати те, що стосується от Б П Л А, наша країна на сьогоднішній день точно знаходиться в першій трійці країн світу, яка е, виробляє ці засоби, виробляє вже настільки сучасні, що сьогодні вже наші партнери звертаються до нас, от, вони вивчають ту техніку, яку виробляють наші приватні компанії.
Але керівник Центру підготовки аеророзвідки Берлінська так не вважає.
Технології зараз будуть грати ключову роль. Найбільша небезпека – це автоматичні оптичні системи наведення і навігації. Зараз російські інженери знаходяться на межі певного технологічного прориву. Ми вже спостерігаємо випадки, коли застосовуються в еф пі ві-дронах, а, а, значить, поруч з тепловізійними камерами, коли вони атакують зараз все активніше, вже автоматичне донаведення. Що це означає? Це роль оператора зводиться до мінімуму, це раз.
Запустить.
Це Це не штучний ще інтелект, це комп'ютерний зір, це computer vision.
А далі воно має знайти, да?
Друге, це тобто автоматичне захоплення цілі, фактично апарат все більше стає автономним, тобто mm-hmm. все більше ми говоримо про те, що традиційні засоби радіоелектронної боротьби, якими ми, Сергій підтвердить, ще не наситили фронт досі, вони відходять, навіть вони вже стають неефективними. А Якщо це буде запущено в серію, це для нас є викликом. Ми можемо називати будь-які цифри. Да? Мільйон дронів виробимо ми зараз, от є дискусія, так? Чи два мільйони, чи не виробимо там і півмільйона. Питання не тільки кількості. Росія переважає нас зараз в кількості по виробництву. Питання ще й в якості. Тому що одна історія, коли виходить один оператор з цим еф пі ві-дроном, його глушать там на стандартних частотах чи нестандартних частотах. І це все відбувається в ручному режимі, і наших операторів накривають вогнем постійно, за ними полює, навіть не, не жалкують піднімати авіацію, кидати керовані авіабомби. Зовсім інша історія, коли оператор буде нажимати кнопку, буде взлітати дрон або навіть рій дронів, які будуть виходити на полювання, і у яких буде алгоритм, що, наприклад, перші п'ять кілометрів вони там це наші об'єкти, а от вже далі на цій ділянці, на цій карті всі рухомі об'єкти, та все, що схоже на Б М П, на танки, там, на гармати і так далі, потрібно врізатися і знищувати.
Також сьогодні стало відомо, що Байден йде на все, щоб допомогти Україні.
Байден погодився з вимогами республіканців щодо імміграційної політики, щоб ухвалити допомогу Україні. У Сенаті розробляють імміграційну угоду, яка обмежить можливість мігрантів просити притулку. Угода має бути схвалена в обмін на нову військову допомогу Україні та Ізраїлю. Видання пише, що вона має хороші шанси на ухвалення, хоча республіканці висувають більш жорсткі умови. Готовність президента США Байдена вести переговори з республіканцями свідчить про те, що він готовий піти на поступки. Це пов'язане не лише з забезпеченням допомоги Україні, але з критикою серед американців.
А отже, чекаємо найближчим часом нових рішень та нових пакет військової допомоги. Тим часом П В К «Вагнер» вкотре вирішили зганьбитись. Вони обіцяли, що Кремль відповість за знищення Пригожина, і всі погрози залишились лише словами. Тепер вони вирішили випустити відеоролик із погрозами.
Когда началась операция на Украине, мы прилетели из далеких земель и совершили немало подвигов во славу России. Но кто-то решил нас остановить. Решил уничтожить нас. Кто-то захотел стереть память об ангеле гнева. Но историю эту не убьешь. Мир будет помнить о его подвигах.
История Вагнера не остановилась. И не остановится никогда. Это знают наши враги. И они боятся нашего гнева, как огня. Но чего они не знают, так это того, где в следующий раз появится ангел гнева. И поэтому пусть все ждут и боятся.
Як ви думаєте, чи буде продовження і другий вихід на Москву? Робимо ставки в коментарях. Тим часом в Україні продовжується питання щодо мобілізації, і цього разу Мін'юст хоче дозволити воювати ув'язненим.
Заступниця міністра юстиції Олена Висоцька заявила, що Міністерство юстиції України напрацювало зміни, завдяки яким люди з судимістю зможуть долучитись до оборони країни, адже наразі законодавчо заборонена мобілізація засуджених. За словами Висоцької, йдеться не тільки про тих, хто зараз відбуває покарання, а й тих, які були засуджені раніше і вже відбули покарання.
Друзі, а як ви ставитесь до цього? Адже сьогодні в Росії з ув'язнених створюють особливі загони. Як ви знаєте, і Вагнер частково складався з ув'язнених. Тим часом Лавров стурбований тим, що Україні планується передавати більше далекобійних ракет для ударів по базах окупантів у Криму і не тільки.
Такая же судьба, потому что, положившись на хозяина, не понимая, что хозяин думает только о себе, а совсем не о тебе, нельзя рассчитывать на то, что интересы твоего народа будут, будут каким-то образом учтены. Поэтому вот такое подзуживание, подталкивание к все более и более агрессивному использованию дальнобойных средств для нанесения ударов и по Крыму, чтобы, в общем-то, сделать его не подходящим для проживания, и вглубь территории Российской Федерации, и не только подзуживание, но и передача соответствующих вооружений, это говорит о том, что Запад не хочет никакого конструктивного решения, которое учитывало бы законную озабоченность Российской Федерации.
І НАТО бачить, що агресія Росії тільки збільшується, і повідомляється, що наступного тижня розпочнуться найбільші навчання, де буде залучено дев'яносто тисяч військових, і буде оцінено можливість, чи зможуть НАТО протистояти Р Ф. Дуже цікаво, які в них будуть висновки. Якщо ви вже знаєте, пишіть в коментарях. Тепер коротко про ситуацію на території сектору Гази. Тут поки що тривають обстріли і дуже велика кількість ударів припадає саме по місту Хан-Юніс. Є можливість, що найближчим часом його буде повністю зачищено, оскільки навколо міста вже більша частина території під контролем ізраїльської армії. І сьогодні робота ведеться над центром міста. Також велика кількість обстрілів фіксується на кордоні між Ліваном та Ізраїлем, і ситуація там не покращується. А в Ємені ще більше напруження, там повідомляється про нові обстріли з боку Ємена.
ЮКМТУ отримала повідомлення про чотири неідентифіковані безпілотні авіаційні системи, які пролетіли поблизу торгового судна за вісімдесят п'ять морських миль на південний схід від Еш-Шибта, Ємен. Одного безпілотний літальний апарат влучив у воду в безпосередній близькості від судна. Коаліційні сили відповідають.
Як видно, агресія продовжується, і С Ш А продовжують завдавати ударів, причому поки що роблять це досить стримано, немає масованих бомбардувань. Також сьогодні є ймовірність того, що деякі країни почали використовувати свої секретні технології, так звані ен ел о. Як видно, війна переходить на новий рівень, і активно ведеться розвідка, і всі країни готуються до якихось подій.